третього квітня у Вінницькому медичному університеті нарешті відбулися довгоочікувані вибори ректора. Так як ніхто із шести кандидатів не набрав більше п'ятдесяти відсотків голосів, то вибори відбудуться у два тури. Отож, у першому турі голоси серед кандидатів розподілилися так. Лідирує Вікторія Петрушенко сорок два і сім десятих відсотка. Це п'ятсот десять голосів. В другому турі вона зустрінеться з Олегом Власенко, що здобув друге місце та двадцять три і дев'ять десятих відсотка. Це двісті вісімдесят шість голосів. Перевага Вікторії Петрушенко у першому турі над другим кандидатом нараховує цілих двісті двадцять чотири голоси. Але інтрига у другому турі зберігається, адже ніхто не знає, кому віддадуть свої голоси кандидати, які не пройшли у другий тур. А вони усі разом сумарно набрали двадцять чотири і п'ять десятих відсотка голосів. Отож, із них третє місце у Віталія Тихолаза – чотирнадцять і одна десята відсотка. Інші результати поділилися так. Андрій Семененко – п'ять цілих одна десята відсотка, Світлана Жук – чотири цілих вісім десятих відсотка, Олена Комар – нуль цілих п'ять десятих відсотка. Переможець першого туру Вікторія Петрушенко вже запросила кандидата номер два Олега Власенко на дебати у понеділок о сімнадцятій нуль нуль, де вони зможуть висвітлити свої передвиборчі програми.
Запрошені іноземні студенти. І зараз ми запитаємо, скільки іноземних студентів планують або вже.